Міським головою дано доручення насамперед інспекції з благоустрою. Практично те, що сказав Геннадій Анатолійович, вони вже десять днів займалися тим, що попереджали і нагадували підприємствам, установам, організаціям про необхідність і зобов'язання ними дотримання правил благоустрою. І зараз практично з п'ятниці інспекція з благоустрою здійснює рейди по перевірці виконаних робіт і складає адміністративні протоколи про порушення правил благоустрою відповідно до статті сто п'ятдесят другої Кодексу Адміністративного кодексу України про адміністративні правопорушення. Штрафні санкції, які передбачають, я хотів би звернутися в тому числі і до жителів приватного сектору, тому що зона відповідальності очистки тротуарних частин, які знаходяться біля приватних будинків, це зона відповідальності фізичних осіб, власників будівель. Штрафні санкції для фізичних осіб від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень, для юридичних осіб від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Штрафи, я абсолютно погоджуюсь з Геннадієм Анатолійовичем, достатньо від, е, чутливі, і тому варто було б задуматися всім суб'єктам підприємницької діяльності про можливість заключення договорів з підрядними організаціями. В разі наявності таких договорів притягуватись до відповідальності будуть виконавці вказаних робіт. Що стосується прибудинкових територій, тому що дуже багато дзвінків, дуже багато е, неправильного розуміння людей про те, де закінчується зона відповідальності житлово-експлуатаційних організацій. Є три комунальних житлово-експлуатаційних організацій, на балансі яких знаходиться близько восьмисот будинків. Є об'єднання співвласників багатоквартирних будинків і житлово-будівельних кооперативів, на балансі яких знаходиться близько ста будинків. І є приватні житлово-експлуатаційні організації, на балансі яких також знаходяться будинки. Так от, зона відповідальності цих житлово-експлуатаційних організацій, про які я назвав, це є прибудинкова територія і тротуарна частина, якщо ці будинки виходять на червону лінію вулично-шляхової мережі, якщо там нема суб'єктів підприємницької діяльності. Якщо там є суб'єкти підприємницької діяльності, це зона відповідальності їхня. Якщо немає суб'єктів підприємницької діяльності, будинок, на першому поверсі якого немає підприємців, значить і будинок виходить до тротуарної частини, це зона відповідальності житлово-експлуатаційних організацій. Тому сьогодні за дорученням міського голови на нараді, яка проводилася вранці з керівниками відділів управлінь і структурних підрозділів міської ради, інспекції з благоустрою було поставлена задача притягувати до відповідальності всіх без виключення, незалежно від того, чи це керівники бюджетних установ, чи це керівники комунальних підприємств, чи це керівники приватних організацій і підприємницьких структур.
Відповідальність мають нести всі однаково. Є об'єктивні причини, які інспекцією при складанні протоколів вивчаються, аналізуються. Хочу зазначити, що при розгляді цих е, протоколів на засіданні адміністративної комісії також враховуються всі питання, які дають пояснення ці керівники. Тому законодавець так і встановив, що розмір штрафу не є однотипний, наприклад, на максимальний, а є градація від мінімального до максимального. Якщо є якісь причини, значить тоді буде притягнуто за мінімальний штраф. Якщо причин не було, значить тоді буде накладено максимальне стягнення.